Так, шановне товариство, всіх вітаю. Це Артем Олександрович, і ми приїхали на природу. У нас тут вот такі пейзажі, показую вам. Ось что-то камера только сдурела, вот так, наверное, лучше. Не фокусируется даже. Глянь, так прикольно, да?
Сусіди.
Скажіть, класно. Вот. Короче, тут у нас вот така банда.
А, да, там якісь нові.
Вот, ми приїхали.
Всім привіт.
Привіт. Ось це Машулька, вона миє сок.
Та тому що хтось кинув капусту в цей пакет, вона там
Протекло воно що-то.
Кто посмел?
перевернулась.
Я думаю, що це очкастий вот этот.
Я думаю, что это этот, без очкастый.
Це Женя Долар, якщо що, називайте його так тепер. Юрівна, ти що?
Я мию колу. Друзі. О, ні, сусіди.
Короче, ми приїхали на, на природу. Ми... Кстати, бутилки так виглядають уйобічно, я не знаю, мені взагалі не нравиться.
Угу.
Виглядає, наче...
Е, гості, сусіди, це якась нова ця рекламна кампанія, там, типа, вчителі, хто там іще,
Гості.
Виглядає, наче, наче своя лінія Байкал
куми, знаєте, ото написано.
Ні, я бачила тільки друзі.
какой-то. Короче, отак. І я тут обнаружив, що дуже багато риби тут. Прям дуже. І я узнав, що можна її ловити. Блін, що-то не фокусується тільки зараз. О, бачите? Вот, короче, вот они. Плавають, бороздять тут. І, короче, їх супер багато прям тут. І в мене логічно тут все склалось. Якщо так багато малька, а я просто підійшов сюди до пірса і почав щось розказувати, общатися, і риби почали припливати. Перша мисль, що вони мене чувствують, ну, вібрації мої, а друге, те, що вони, походу, тут люблять похавати. Мені кажется, їх тут прикармлюють регулярно, знаєте, всякими хлібом, таким всім. Гляньте, просто. От опять я базарить почав, і вони всі сюди газують. Короче, але дуже обідно, що в нас немає удочки. І я спитав тут, ну, у начальства комплексу, у них взагалі вони є, але зараз нема. Бо я думав, що мені дадуть удочку. Короче, удочки нема.
Надіюсь, що в багажнику не
Вот, що вам ще розказати. А, містяк, кстати, дуже удобно. Вот так, солнце. Містяк дуже удобно расположен. Вообще, хоть, хоть, хоть кожен день сюди можна їздити.
Не утопи телефон, пожалуйста.
п'ять минут від мого дома. Вообще, короче, красота.
Мого дома.
Вот. Це ось будка для собаки. Не знаю, зачем в центр озера її поставили. Как-то не очень удобно, как будто бы. Ну, це, наверное, щоб собака контролировала весь периметр. Вона там живе, типа, її якраз хорошо видно з усіх сторон все.
А будка по течению крутится, у нее круговой обзор.
Да. Напишіть в комментариях, зачем будку поставили серед озера. Я, честно, не совсем понимаю.
для качок.
Та тихо, це вирізать. Напишіть в комментариях, зачем будку поставили серед озера, тому що, як на мене, досить странно це виглядає. Ну, наверное, є якась в цьому логіка. Вот. Вот так, короче, така у нас альтаночка. Ми хотіли взяти таку велику, от таку спочатку. Сейчас покажу вам.
А чему нельзя?
Вот таку. Та проблема в тому, що ми її не взяли, бо вона закрита. І ти сидиш, типу, як, як не знаю, як в предбаннике, знаєш. <laughs> Вона взагалі не прикольно, а вікна там не відкриваються. І прикола нема.
Нема відчуття, що ти на природі.
Да. А є ще один варіант. Е, там, не знаю, видно вам буде, от такі огромні дома. Но вони всі, по-перше, зайняті, є один свободний, але він в кінці вулиці, вот там. І там, короче, не прикольно, бо в тебе навіть озеро там не видно. І ми, короче, вибрали ось такий варіантик, бо що нас не так багато, по-перше. Ось. А по-друге, дуже, дуже прикольно на озері сидиш, прям кайфуєш.
Восемь человек?
Вот. А ще я почав стрімити Twitch, поэтому обов'язково переходьте в Т Г і підписуйтесь. Ми там стрімимо з Машою. У нас був навіть перший стрім. Да?
Да.
Ми дивились.
Вот. Дивились?
З Кіоніксом.
Прикольно було?
Да.
Ти була з Кіоніксом тоді?
Да.
Бачиш?
Почему?
Можете починати їх шиперить.
Що ти з ним робила?
Вот.
Робота.
Це було ночі.
Опа!
Ну це не прям ночі.
Опа!
А це було в вісім тридцять.
Та ми Машу ждали після концерту Дорофєєвої.
Да, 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 да.
Вона була на концерті Дорофєєвої, а мені?
Да.
А чого вона нас не позвала?
Да, я теж на неї за це ображена.
А з ким вона ходила? У неї є ще друзі, крім нас?
Та з друзями. Да. Які плюси дають, між іншим.
Капець.
А ми даємо тільки мінуси.
Я в шокі. І вона нам ні одного кружочка з
У вас плюси теж були.
Тара-тара-тара-та-та.
концерту не записала.
Я би задумався над дружбою з цим чоловіком.
Я вже задумалась. Маша щас прийде, ми їй пива не дамо.
Правильно. Все, короче, мы тут будем дальше что-то обустраиваться, кайфовать. На связи.
На связи.
Йоу.
Ти їх що, в Кудрявого скинув?
Не, не, то я другие кидал. Бля, я их удалил, походу.
Ой, привет.
Сука, я фоткал, я походу удалил.
Привет. Мы тут э, будем жарить сосиски.
Пизда, я долбоёб. Сейчас я пересниму.
Ой,
Привет.
Ты куда?
боже мой.
Сейчас я пересниму.
Що таке?
Ты ты
Машу, що з настроєм?
Привет. А, я думал, тебе душку тебе попробовать.
Привет. Спасибо большое.
Два килограмма угля.
Положи, пожалуйста.
А, сосиска. И рожига чуть-чуть.
Спасибо. Це пить?
Да.
Куча мала нас тут тепер.
Да, что-то есть уже, страх есть, что можно ёбнуться.
Думаю, що ти хочеш? Пососать. Мы тусуемся. Да?
Да, я молодежно использую цю штуку.
Да.
Чуть-чуть п'ятдесят п'ятдесят по удобству, але нормально.
Нам класс. А, можна сісти.
Йоб, що ти обпіпрешся? А, <laughs> залицяєшся до мене?
Вот да. Отак, і дивіться, і там озеро, а тут ми. І тут Ася. І красивий маникюр.
Сонечко приємно світить. Ні, він же якраз.
Нові кеди, кстати, кедики, кедики. Обзор, обзор. Очень класні. Замшеві такі модні. Ну, модниці.
Ми вирішили, що не модні, судя по твоїм розказам.
Модні, модні.
Ой, о.
Нам, нам на все пофіг.
Ні, мені абсолютно пофіг. Отак хорошо.
Я поняла, що нема сенсу намагатися купити модні кросовки, бо це просто неможливо, да.
Бо будеш в чапах.
В итоге е, все закінчиться тим, що все, що тебе не купив, комусь буде виглядати зашкваром. Поэтому все, ми носимо те, що нам нравиться.
Ну, балдежниця. Ну, подивіться на неї. Ну, і лаври хрести.
О, це вже українською, да. Ой, хорошо. Ми тут ледь не заснули тільки що з Асею. Так лягли і все.
Дуже класно. Подивіться, яке небо гарне просто. Ми на нього залипали весь час. Потім в мене вже глазки самі закрились.
Да. Дуже класно.
Вайбік, ну. Супер.
Підйом.
Сподіваюсь, сніг більше не піде, бо якщо ще раз піде сніг, я вам клянусь, я сойду з ума. Я просто цього не витримаю.
Офіційне звернення. Ой.
Що?
Та чи телефон м, кадр змістився.
А.
О, ж, на щось вони сосиски поставили.
Ми, до речі, зрозуміли, що ми без шампурів приїхали шашлик посмажити. Ну, не, ш- не шашлик, а ми сосиски е, хотіли посмажити. Але, походу, хлопці десь знайшли, поки ми катались на качелі. Отак от.
двести грамм пончи на троих и на двоих литр.
Так.
Технологія.
Ну вона вкусна дуже така.
Ай, ну ай. А де ви шампурці взяли?
Купила.
В смысле?
По-моєму, у них на рецепції, типу, не можна взяти в оренду, а можна купити тільки. Але ціна, типу, взагалі триста гривень чи триста п'ятдесят.
Нормально.
Угу. Ось така сосисочка кривенька.
Да. Але дуже смачно виглядає. Ми там так хорошо покатались, тільки що. Бачите, там такі качелі гамачками, ми там чуть не заснули.
Угу. Дитина падала ще?
Ні.
Падала один раз, да?
Да.
Прикиньте, дитину уронили.
Да, там дитина сиділа в коляскі, і вона перевернулась, і тільки секунди через чотири дитина почала кричати.
Так її підняли, тільки тоді вона почала кричати.
Ну, тому що мені здається, самій дитині було не боляче, але через реакцію батьків вона, типу, почала тривожитися, що щось прям, ну, типу, страшне сталося.
А що сталося? Ну, упала, та упала.
Ну, отож.
Ой, вот этот крив, кривулька сейчас отпадет уже.
Я сподіваюся, ви відчуваєте аромат через камеру.
Не.
А ви різні взяли, да? Якісь там.
Ці з сиром, да, а ці просто говяжі.
Ай. Женя і Ася не вместе. Я ще раз кажу.
Вони вместе, вони скривають, реально.
Бо кожен раз.
Вони мені проговорились.
Нет, бо кожен раз після влогу.
Вони мені проговорились, вони опять вместе. Та да.
Нет.
Сейчас я вам со скритой камерой докажу, що вони вместе.
Давай.
Ася, чуєш? Ми ще не встречались опять.
Конечно, да.
А я казав вам, казав. Вот, бачите, все.
А що ти? А що сказала?
Все.
Готові.
Це едіт. Ми в едіті.
Ні, ми будемо зараз, коли ми будемо їсти.
Ой.
Що там?
Потерялся? Провалился в санузел.
Мінус. О, ні, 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 остав, остав її там.
Лови! Та хай, нормально, це саме вкусне.
Оставь, оставь, оставь.
Це з приправами.
Эвакуационный парень. Ну, снимите его, Маш.
О, вот они.
Цей мужчина тільки.
Вони вже вкусили.
О, хоч хтось шарить.
Ти теж знаєш?
Вони не шарять.
Ми сьогодні Тут
Подожди, по черзі.
Дай мне кусочек отломи.
Початок.
Нормально кусочек отломи.
Початок кукурузи.
Та воно розвалюється, що кусочок?
Початок.
Знаєте, що б я зараз пожарив би?
Все, можна я?
Кукурузки оце вещи.
Піднімай вище.
Як, блядь?
А, Тьом,
Алкоголя.
Поняла?
потримай один шампур.
Ужас.
І диви, пошла сразу.
Представляєте, це, це ужас.
Ти вже всі зняв, да?
Ну, одна на дно улетіла.
Капець.
Ні. І ще воно.
Вообще, скільки у людей лізе алкоголя, я не знаю.
Кривульки жаряться мої.
Що, що ти кажеш?
Кривульки жарять.
Я тут развлекаю подписочников.
Какашки якісь плавають.
Подписочников?
Та ні, маленький, бачиш, що атакує?
А де ще один шопер?
А все лежить, дивись.
А.
Ось я диви, рибки їх собі. Що?
Хорош.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій
Ні?
Нам вистачить цих сосисок чи ще жарить пачку?
найкрасивіший романтичний початок.
Та хватить поки точно.
Просто поки, ну, вже потім жара не буде.
А, олії? Та хватить, оті ще.
Може, краще потім, якщо що, додому заберемо вже пожарені? Поснідаєте ви потім завтра.
Та тобі не впадло ще пожарити?
Все, давайте.
Картина маслом, я вважаю. А що тобі там не понравилось?
Да, така трошки горчинка і сосиски.
Картина маслом, ну просто, ну я не можу. Подивіться, яка красота. Женя там ще дожарює лаваш, він уже трошки <laughs>
Да он, я его только перевернул. А не горелый? Вот это более-менее.
хватить уже.
Ну, вони якісь такі прям більш...
Э, вот, чесникові пампушки у нас даже есть.
Вот, Женя, вот, бери.
Вот сосисочки, пивко, чипсики.
Ммм. Фу.
Ми вже пасочку з'їли, дуже смачно.
У меня сейчас сломалась система, пришлось руки перепутать. Горячий? Не знаю.
Біля мене ногтів, я зніму.
Тарелочку. Да не, Да не, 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 сейчас тарелочку.
Я знім, я зніму.
Та ви повірте Васіні ногті, ви думаєте, вона їх просто так такі довгі носить?
Я в жопу підтирай. Опа.
Так ти ж не ногтями її підтираєш, блядь.
Ну, все равно говно попадає.
Артема, Артема підтирав на походу.
Не, я під з'їв давно. О, а вот это у нас зэска. Блять.
Хорошо, що закрито.
Закрыто.
Я стою, бо я на сонечку хочу.
Барак?
Я гріюся і набираюся теплом.
А что я ще шукав? Здесь все было разобрано, только эта хуйня стояла. Я, сука, За третій сезон. Ура! Давайте. За відкриття сезону.
У-у-у! Я з вами. <laughs> Так, ну все. Уже е, майже восьма вечора. Ось такий гарний захід сонечка. Дуже красиво. Дуже вайбово. Ми дуже класно провели час. Тут прибрали зараз з собою. І зараз, напевно...
Що там?
Ісусе, довіряю тобі! Цілий? Офигеть. Офигеть. Ем... Да, кстати, блин, він же міг у воду впасти.
Да, я тільки про це думала.
Ну, а він не розбився?
Ні, ні, нормально.
Вообще бронірований.
Уходим. Ну він ось от, ну, впав от об цю.
Не, ну неправда, интересно, типа просто если днем.
Ем, куди ми? До нас їдемо чи ні?
Если днем ловить рыбу. Да?
Да, можна.
Да? Отлично. Поїхали.
Сама б запропонувала.
Так, ну завершення.
Блять, откуда тут заспавнилась еще одна карта?
Завершення вечора у нас дуже таке
Нема.
Это супер.
цікаве.
У нас отбой.
Е, ребята вже роз'їхалися. Ми е, сиділи ще у нас. Що ми робили? Ми грали в бункер.
Да.
Шляпа полная.
Їли чіпси і пили пиво. Та чо, класно.
Классная игра.
Да она очень длинная.
Женя був вагітною космонавткою.
Было дело. Ну, она, блин, мы два часа играли одну игру.
З вілом.
Так в этом и смысл.
Да. Но не со спидом. Это был мой плюс в игре.
Да, а я була діджейкою з манією до вбивств.
Так, я отбился.
І я пройшла в бункер, а Тьома був е- садістом і теж пройшов бункер.
Не, ну я був цим і журналістом, <laughs> а садист на хобі.
<laughs> А зараз ми граємо в дурня. Я багато раз виграла, але зараз, походу,
Давай. Ну покажи цю карту.
Ну и багато раз програл уже.
нет. Да. Всім доброго дня! Всіх із Великоднем! Христос воскрес! Але я не святкую. Але усіх вітаю в будь-якому випадку. Ми гуляємо. Де? Ну, ви бачите.
Ми на Майдані.
Ми на Майдані.
Вгадайте, що ми зараз будемо робити? Правильно йти їсти.
Е, у вас три секунди, щоб написати.
Ладно, я спойлер кинула.
Ми йдемо їсти, бо ми поки доїхали, вже зголодніли. А сьогодні прекрасна погода, ви чуєте, як співають пташки, всі дерева розквітли. Господи, хочеться жити, хочеться бути щасливою людиною, все прекрасно. А, не знаю, що ще сказати. На вулиці дуже тепло, я б сказала, що вже жаркувато, але це нам не заважає гуляти. Ася, правда, іноді тіньочками перебігає. Да?
Ну вже прям реально жарко.
Ну да, на сонці жарко, спекотно.
Спекотно.
Перший раз зараз ідемо на Майдані в сушілицю. Ні разу в ній не були. А як гарно. Ми куш. Щоб були сили гуляти. Але тепер у мене є бажання тільки полежати, якщо чесно. Тут була у нас курочка. Ой-ой, не то, подождіть. О, тут у мене була курочка, тут у мене рольчик. У Асі що?
В тебе шахія ще були.
А у мене ще були хіяші, вже з'їла.
Не стресс. У мене був е, самий прекрасний, я вам не перестану це повторяти, самий прекрасний е, рис, смажений з креветкою в Євразії.
А, рол.
О, в Сушиє.
Підтверджую.
В Євразії нет.
Ні, в Євразії не смачний він.
В Євразії поганий. Да, в Сушиє очень вкусний.
Да.
Вот. І ще половинка рола з тунцем.
Да. Так виглядає сушія тут в центрі.
З таким видом сидимо. В принципі, все хорошо. У, да! Як красиво! Як красиво! Ми йдемо на міст пішохідний, конечно же. Чесно кажучи, після їжі якось тяжковато переставляти ноги. Я так конкретно ощущаю, що треба ще посидіти трошечки десь. Але
І ми не слабаки.
ми не слабаки. Чого?
Ой, це що таке? Ну, що ми все одно ходимо, гуляємо.
А, да.
Що це за шайтан машина?
Да. Ну, де?
Ми приїхали.
Не знаю.
Приїжджали вісім скутера.
Екскурсія вам. Красиво. Песня, песня просто. О, дивись, сос кнопка.
Да.
Це якщо комусь погано стане. Прикольно, я не бачила ще. Ми взяли морозивко. І нам дуже хорошо. Нам так хорошо. Ой, вообще. Дуже-дуже.
Мост перестроили.
Клас! Все стверджує, що е, куточок оцей морозива найсмачніша частина морозива.
Да.
Я з нею згодна повністю.
А, слава Богу.
Це найсмачніша частина морозива.
Я вже думала, наша дружба закінчиться.
М-м-м. Так красиво.
Тебе морозиво тут.
У мене морозиво де?
Прям під носиком. А що ти там хочеш побачити в...
А я в чехлі від- відображенні, поняла, бачу.
А-а-а.
Убрала. А, ні.
Може, кожа пересохла просто.
А, да, це... Це кожа.
О.
Убрала.
Ми вже на ВДНХ. Ми з одного парку в інший переїхали. Шукали ми, де нам потусуватись в якомусь барі чи клубі, в итоге ми так нічого нормального і не знайшли, Хенговер ще не відкрився, інше щось нам нічого не подобалось. Коротше, ми вирішили приїхати на ВДНХ, на ВДНХ, тут якийсь пивний фестиваль. Він нам теж не сподобався, і ми просто в итоге гуляємо. Взяли глінтвейн і ем, дивлюся, думаю, чи я хочу щось пожувати прикольне. І все. Сюди музичка грає. Ей, ей, ей. Хорошо. Тусуємося, от нам і клуб. Чим нам не клуб? Дивись, коктейлі есть? Есть. Музичка есть? Есть. Правда, це цей м'ясний, м'ясна тераса.
Тільки що стоїм, Маша бере тут кукурузку.
Оцю.
Оцю. І я така, блін, може, все-таки наггетсів хочеться. І Маша така просто сразу, і ще, пожалуйста, наггетси. Питаю, скільки вам штук? Кажу, та мені п'ять, наверное. Маша, десять. Я кажу, от такого мужика я хочу, понимаєте? Оце ідеальні відносини. Оце, оце, оце ідеал, понимаєте?
Да, я була би...
Валил в нее столько бабла.
<laughs> Я була би класним мужиком.
Я Маші кажу, Маша така, давай в клуб тусуватися, туди-сюди. Кажу, та ми вже старі для цього, ось це наша тусовочка. Понимаєте, наггетси, соус, глінтвейн, чоловік з кукурузою, ми наші баті просто, добрий день.
На стусиках оболонь сидить.
Вот именно.
Ми так старалися знайти місце, куди можна піти потанцювати, попити коктейлі. Ну все якась шляпа. Хенговер нам подобається за вайбом, але він ще не відкрився, він тільки в травні відкривається. А всі інші, я не знаю, чи ми неправильно шукаємо, чи ми не там шукаємо, чи ми просто не знаємо. Пожалуйста, порадьте класні, молодіжні, тусовочні місця в Києві, щоб це було щось між, типу, баром, і то, щоб там танцювали, і щоб був прикольний вайб. Ну, типу, блін, ми не вміємо шукати, чи що.
Ми вже все обшукали, і бар, і клуб, і все, що можна. Оці, типу, джусі, е, ці, але це в клуб-клуб, і кажуть, що там він не очень.
Ну, це клуб, прям клуб. М-м.
Все, кайфи продовжуються.
Тусовка!
<laughs> Я вже бачу заставку. Прев'ю. А там п'яна вишня переїхала. У них тусовка цікавіше.
Я налив.
Неважливо.